Всім привіт! Ми з вами уже знаємо, що сказати замість yes та I know. А ось що сказати замість ні, ви дізнаєтесь у цьому випуску. Так, ми навчимося говорити ні, не кажучи ні. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. У нашому повсякденному житті ми часто стикаємося з ситуаціями, коли нам потрібно комусь сказати ні. Але часто це може виглядати грубо або неввічливо. Отже, у цьому відео ми поділимося з вами кількома альтернативами до слова ні. Чим це замінити, щоб звучати ефективніше та не виглядати грубим чи токсичним. Давайте починати. Частіше за все, щоб не здатися грубими, ви можете взяти собі, так би мовити, час на роздуми. Наприклад, якщо ваші друзі сперечаються, що замовити: піцу з ананасами, з цибулею чи якусь взагалі солодку піцу з бананом і нутеллою, ви такі можете сказати "Well, let me think about it", буде означати "дайте но мені подумати". Ви не сказали ні і не сказали так, ви просто відтерміновуєте цей момент, коли кур'єр привезе вам цей жах. Ну а що? Вам потрібно дати трошки часу на роздуми, проаналізувати всі за та проти, і лише тоді ви зможете дати чітку відповідь "no". А перед тим let me think about it.
Let me think about it.
Іноді нас просять зробити щось, що виходить за межі нашої компетенції. Ну, типу, нас просять щось зробити, а ми в цьому не експерт, і ми такі: я не можу цього зробити, але можу порадити когось, хто точно зможе. Як це сказати англійською? I'm not that type of person who can help with this, but I can recommend someone who can. Я не та людина, яка вам зможе в цьому допомогти, але я можу когось вам порекомендувати. Коротше, рекомендуєте іншу людину, яка може допомогти, або просто звалюєте на когось відповідальність. Ще й додатково можна нахвалити ту людину, щоб їй було ще важче відмовити. <laughs> Ще гарний варіант сказати, що ви щось не можете зробити, це I'm not in a position to do that. I'm not in a position to do that. І це вже не просто I can't, я не можу, а я просто not in a position. Я не в змозі це зробити. Ну, ви начебто прям дуже і дуже хотіли допомогти, ну ви просто не в змозі.
Unfortunately, I'm not in a position to make that happen.
Ще один гарний варіант, щоб показати, що ви прямо таки не в силі вирішити якесь питання, це It's not within my capacity to do that. Це не в моїх силах це зробити. Замість do that ви можете підставити і іншу потрібну вам кінцівку. Звичайно ж, ви можете сказати It's not within my capacity to answer your question.
Це не в моїх силах відповісти на ваше запитання. Наче й просто відмовили, наче й просто сказали ні, але додали стільки драми, що ніхто у вас вже точно нічого не попросить. Ще один дуже професійний варіант, щоб відмовитись. That's not my area of expertise. Я не експерт у цій сфері. Тобто, моя допомога, крім того, що не допоможе, так ще й може нашкодити. That's not my area of expertise. До речі, якщо ви хотіли би справді допомогти, але у вас немає на це часу, так і скажіть. I would like to help, but I don't have time right now. Я би хотіла допомогти, але в мене зараз немає часу. Ну і як людина може вас звинувачувати в тому, що ви зайняті? У вас просто немає часу. Бажання є, часу немає. Але знаєте, часу на щось там може і не бути, але от на вивчення англійської він завжди у вас знайдеться. Ну і знаходиться. Ви ж зараз дивитесь це відео, а означає, вивчаєте англійську. Тож і на глибше вивчення англійської знайдете час. Це ви можете зробити з викладачем Englishdom на персональному занятті. Там ви можете віч-на-віч цілий урок розмовляти англійською, що точно покращить ваші розмовні навички. Ви зможете застосовувати нові слова, граматику і в цілому точно покращити свою англійську. Крім того, навчатися ви можете в зручний час та в зручному місці. Вдома, в кафе, в парку чи недалеко відходячи від свого робочого місця. Все, що вам потрібно, це ноутбук, планшет, комп'ютер на ваш вибір та доступ до інтернету. Ну і, звісно, найголовніше, перший урок англійської з викладачем Englishdom є абсолютно безкоштовним. Все, що вам потрібно зробити, це перейти за посиланням в описі до цього відео та зареєструватися. Мерщій вивчати англійську, а ми продовжуємо. Як ще можна сказати ні ввічливо? Ще одна фраза про час, якою можна замінити тверде no. Maybe another time. Maybe another time. Може, іншого разу. Ви ніби і не сказали ні, точно не відмовили, але залишили людину в роздумах, коли ж буде цей наступний раз. А поки людина думає, ви вже кудись і дінетесь. Якщо людина продовжує запитувати і сама пропонує дати, тут уже треба буде діставати тяжку артилерію. Скажіть так. Unfortunately, that's not possible. На жаль, це неможливо. На чий жаль, на ваш жаль чи на чийсь інший. Це неважливо вже. Людина подумає, що на ваш жаль. Але це звучатиме точно більш ввічливо, ніж просто no. Давайте вивчимо ще кілька фраз, як ви можете ввічливо відмовити. Так, ви все одно відмовите, але хоча б це буде звучати ввічливо. По-перше, скажіть так. Regrettably, I must decline. На жаль, я мушу відмовити. Уявіть, як це буде звучати красиво. Людина подумає, що ви великий інтелігент і точно на вас не образиться. І другий варіант такий: I have to respectfully decline.
Я шанобливо мушу відмовитися. Фраза, в якій багато поваги і так само краще, ніж просто no. І останні три фрази, які допоможуть вам ввічливо відмовитися. Покажіть, що ваші цілі чи плани трошки відрізняються від того, що пропонує ваш співрозмовник. По-перше, про цілі. Коли ваші цілі рухаються в іншу сторону, ніж вам пропонує співрозмовник, скажіть так: "That's not aligned with my goals." Це не відповідає моїм цілям. Мені би хотілося допомогти. Так же ж? Просто це моїм цілям не відповідає. Можна сказати щось більш заплутане. Наприклад, "That's not something I'm interested in pursuing." Це не те, чим я зацікавлена. Тобто, якби ви запропонували те, я б з радістю вам допомогла. А так? Sorry. І останнє таке більш пряме, воно, до речі, якраз про напрямок, direction. That's not the direction I want to go. Це не той напрямок, в якому я хочу рухатися. Нічого особистого, ніяких образ, просто ми дивимося в різних напрямках. А на сьогодні це все, друзі. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його лайком. І напишіть, які ще альтернативи ви хочете почути, тому що саме про це відео ви писали в коментарях. Ми до вас прислухалися і зняли його. А я хочу вам нагадати про можливість відвідати свій перший персональний урок з викладачем Englishdom абсолютно безкоштовно. Все, що вам потрібно зробити, це натиснути на кнопку десь тут на екрані або ж перейти за посиланням в описі до цього відео. Мерщій вивчати англійську. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. See ya!